На вулиці Єрмолової люди в жалобі з квітами. Жителі Гданцівки прощаються з захисником України Володимиром Жиловським. Для побратимів з механізованого батальйону він був досвідченим військовим, для сусідів і знайомих – чесною і чуйною людиною.
Був дуже хороший. І сусід, і батько, і чоловік, він дуже хороший. Він добрий, отзивчивий.
Золоті.
Він ніколи не скаже, що ні, не допоможу. Або вдома щось робить, він все робив, на роботу ходив, гроші заробляв. Знаю, що він пройшов АТО. Декілька разів був в АТО. І жінка його збирала і віші для атовців, і в'язали, мама моя в'язала носки, теж ним передавала.
Володимир жив у цьому будинку з дитинства. Багато сусідів старшого віку тепло відгукуються про його родину.
Я просто гордий, що такий сусід, він виріс у мене на очах. На відміну від інших дітей, вона дитина була спокійна, врівноважена, доброзичлива, завжди готовий прийти на допомогу, ввічливий. Саме це і дуже жалко цього хлопця. Ми будемо його пам'ятати.
У старшого сержанта Володимира Жиловського залишилася дружина, син та донька, двоє онуків. Батько був доброю і чуйною людиною, згадує дочка.
Ще з 2014 року пішов в АТО. Він рік відслужив, потім підписав контракт, ще 2 роки служив. І так впродовж всього часу, десь близько 4 років він був в АТО, потім на війні. В нього є 2 медалі з посвідченням. Коли в минулому році почалася війна, він пішов на війну з 30 березня, десь приблизно через місяць. Але весь цей час він абсолютно нічого нам не розказував, не говорив, де він, що він.
Рідні Володимира сподівалися дочекатися його живим. На жаль, довідалися, їхній чоловік, батько, дідусь загинув поблизу села Левадне Запорізької області під час артобстрілу, допомагаючи іншим.
Нам подзвонив 5 числа, 5 червня, командир батальйону і сказав, що батько загинув, що це 100% інформація, але офіційної інформації ще немає. Ми почали його з того зразу дня шукати, дзвонити в військкомат, нам нічого не говорили, де він, що він. Ми були десь 5 днів, просто не знали насправді, що відбулося, що сталося. Але військові, які були там в той момент, нам розказували, що він загинув на місці, йому попав осколок в артерію в нозі, і він загинув. Тобто йому навіть не встигли надати допомогу.
Володимир Жиловський назавжди залишиться героєм для усіх, хто його знав.
Він був дуже патріотичним, він захищав нашу країну для того, щоб у нас було майбутнє, в наших дітей було майбутнє, щоб наші діти, онуки не жили під таким обстрілом, як, наприклад, зараз.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.